Всім привіт! Мене звати Мія, і сьогодні ми з вами поговоримо про тампони. Є два типи тампонів – з аплікатором і без нього. Сьогодні ми з вами розглянемо два варіанти, і багато людей говорять, що їм набагато зручніше користуватись тампоном з аплікатором. Ось так він виглядає всередині, і зараз я вам покажу, як ним користуватися. Ви берете середній та великий палець і ставите на цю частину тампону, а вказівним пальцем ставите на його низ, де обов'язково має бути хвостик. Далі, ось, наприклад, вхід в вашу піхву. Ви запихаєте тампон приблизно ось так і просто видавлюєте. Тампон вилізає, і ви забираєте корпус. Все дуже просто і зрозуміло. Тепер розглянемо тампон без аплікатора. У мене є ось такий і від фірми Kotex. Давайте розглянемо такі на три крапельки. Ось така у них упаковочка. Ви просто крутите в дві сторони різні, як показують стрілочки. І ось так відкриваєте. Тобто забираєте цю плівочку. Знизу завжди є хвостик, який ви дістаєте, і забираєте ще верхню. Ось так він виглядає. Дальше. Тут е, все чуть складніше. Ви берете, як вам зручно, також стаєте і так само просто вводите тампон десь е, ось так. Так він виглядає, і кожен сам собі вже судить, яким їм зручніше користуватися. Також багато людей думають, що тампонами не можна користуватися, ще щось, але це все міфи, і тампонами можна користуватися із перших місячних. У той день я йшла на гімнастику і тому вирішила скористатися тампоном. Це були ось такі тампони від фірми Kotex на дві крапельки. Всередині вони ось такі кольоровенькі всі, мені подобається їх дизайн.
На дві крапельки. Я все зробила по інструкції, але відчула дискомфорт і тому витягнула тампон і спробувала ще раз. У мене все вийшло, і так стався мій перший раз, коли я скористалась тампоном. Звичайно, якщо ви хочете користуватися е, тампонами, ви маєте на це право. Проте, якщо ви не хочете користуватися цими засобами гігієни, ви також маєте на це право. Іншими словами, незайманість – це не порвана дівоча пліва. Тампон надто маленький, тому не може нічого вам пошкодити. Проте, ви мусите знати, що тампон не можна е, корист... не... Проте, ви мусите знати, що тампоном не можна користуватися за відсутності менструацій та не використовуйте цей засіб гігієни більше шести годин. Ваші батьки можуть не дозволяти вам користуватися тампонами за багатьох причин. Ви можете спробувати переконати ваших батьків за допомогою минулої теми про незайманість. Звичайно, найкраще договори, договоритися з батьками. Проте, якщо мама й тато ще досі залишаються проти, ви можете купити собі тампон і користуватися ним. Але, звичайно, що найкращий варіант – це переконати або договоритися з батьками. Є в інтернеті є багато статтів, де професійні гінекологи говорять про тампони і розказують, що їх ними можна користуватися з першої менструації. Якщо це відео було вам корисним, я надіюсь, що ви поставите лайк та підпишетесь, тому що на цьому каналі завжди є корисна інформація для вас.